Права українців за кордоном. У зв'язку зі збройним конфліктом і пов'язаними з ними ризиками для життя, здоров'я, нормального існування були вимушені покинути країну декілька мільйонів українських громадян. Конституційно-правовий статус біженців визначається в кожній державі-члені ООН національним законодавством, але будь-які нормативно-правові акти, незалежно від держави, не можуть суперечити Конвенції ООН про статус біженців від двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Отже, соціальні права, які отримали українські біженці у двадцяти країнах Є С, що прихистили найбільше втікачів від війни в Україні. Дозвіл на проживання на період тимчасового захисту на один рік з можливістю продовження. Доступ до роботи, вимоги очікування шести місяців, на відміну від отримання статусу біженців, в цьому випадку немає. Доступ до освіти. Діти до вісімнадцяти років мають право навчатися у закладах освіти на рівні громадян країни перебування. Забезпечення житлом, заселення у центри чи надання засобів для проживання, доступ до соціального забезпечення, доступ до медичного обслуговування, право на відмінну інформацію про тимчасовий захист, можливість отримання статусу біженців у майбутньому, можливість повернутися в країну громадянства у будь-який момент. Відпов... Варто відзначити, що політика та умови прийому біженців, надані права, соціальна допомога та обов'язки сильно відрізняються від держави до держави. Так, наприклад, право на безоплатне проживання. У Бельгії у реєстраційному центрі Брюсселя можна подати запит на кризове розміщення в бельгійському муніципалітеті або місті. Це може бути групове проживання, кімната у приватному будинку, але без тварин. Право на зайнятість. Після реєстрації в Болгарії негайно виникає питання про працю, без необхідності отримання інших реєстраційних чи дозволів. Ставка податку на доходи фізичних осіб у Болгарії десять відсотків. У Франції статус тимчасового захисту передбачає, що зарплата має становити не менше десяти євро п'ятдесяти семи євроцентів на годину. Право на соціальне забезпечення. У Великій Британії кожному члену родини, що прибув на отримання тимчасового прихистку, надають одноразову виплату у розмірі двадцяти фунтів стерлінгів. В Італії запит на посвідку на проживання для забезпечення тимчасового захисту гарантує медичне обслуговування. В Румунії для допомоги всім українським дітям, хворим на рак, асоціацією Дороесте Аріпі та Румунським товариством дитячої онкології та гематології створені платформа Code for Romania.
Право на освіту. В Естонії з першого вересня дві тисячі двадцять другого року у Талліні відкрилася Школа свободи з місцями для учнів сьомих-дванадцятих класів віком від тринадцяти до дев'ятнадцяти років. Мова навчання в школі естонська, проте сорок відсотків навчання проводиться рідною мовою учнів за естонською державною програмою. У Швеції відвідування школи є обов'язковим з шести до вісімнадцяти років. Право дитини. В Ірландії усі розлучені з батьками діти віком до дванадцяти років будуть негайно передані в прийомну сім'ю. Діти старші дванадцяти років будуть розміщені в інтернатних будинках. Право на власність. Всі особи, які законно перебувають в Є С, можуть відкрити базовий банківський рахунок незалежно від реєстрації. Право на воз'єднання членів сім'ї. У Словаччині, якщо особа втратила зв'язок зі своєю сім'єю, близькими чи родичами, то вона може скористатися послугою воз'єднання сімей від Словацького Червоного Хреста. Право на участь в культурному житті. Наприклад, в Німеччині вхід в усі державні музеї для українських біженців є безкоштовними. Таким чином, застосування режиму тимчасового колективного захисту для людини, які масово рятуються від війни в Україні, демонструє європейську солідарність щодо підтримки України.